Вправа 261. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3а, що множиться на 7. Ну що ж, цей вираз тоді можна записати як 3, що множиться на 7, і помножити на а. Це дорівнює. 3 помножити на 7 – це 21, помножити на а – це буде 21а. Є. Друге завдання 2b, що множиться на мінус 0,1. Ну що ж, це буде дорівнювати. Потрібно 2 помножити на мінус 0,1, ну і результат помножити на b. Це дорівнює. 2 помножити на мінус 0,1, це буде мінус 0,2, помножити на b, це буде мінус 0,2b. Переходимо до третього завдання. Мінус 6,2а, що множиться на 5b. Ну що ж, перемножаємо множники, тобто у нас буде мінус 6,2, що множиться на 5. Результат помножимо на а і помножимо на b. Це дорівнює. Мінус 6,2 помножити на 5. Ну, добуток у нас буде від'ємний, одне з чисел у нас від'ємне. Тоді помножити на 5, це помножити на 10 і поділити на 2. Множимо на 10, це 62, ділимо на 2, це 31. Пишемо тоді мінус 31, що множиться на АБ, або мінус 31 АБ. Є. Четверта дія мінус 0,2c, що множиться на мінус 0,5d. Ну що ж, перемножимо тоді коефіцієнти, тобто у нас вийде мінус 0,2, що множиться на мінус 0,5. Ну і помножити результат потрібно на c і помножити на d. Це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс. 5 помножити на 2 це 10, але є два знаки після коми, то вийде в нас 0,1, що множиться на CD або 0,1 CD. Є?